Село Козаровичі, що за сорок кілометрів від Києва. На орендованій землі чоловік вирощує соняшник, кукурудзу та інші зернові культури. Олександр Кривошея – фермер, як він сам жартує, з пожиттєвим стажем.
За три роки до війни було все просто супер. Ціни піднімалися, все було більш-менш стабільно, стандартно, впевнено, якби було все хорошо. Ну, а під час війни
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року його господарство захопили рашистські війська.
пробивали колеса, виносили речі з будинків. Ну, таке тут, ну, що можна було потягнути, то, ну, тягнули якби. Техніку розкурочили, позабирали всі запасні частини до К сімсот, із, що було на складах, із тракторів познімали, позливали всі масла.
Коли з'явилася можливість, Олександр передав координати складу українським військам. Внаслідок удару було знищено дах, техніку та посівний матеріал.
Ну, коли був обстріл, то сюди градіна прилетіла, вона не взорвалася, але просто сама ракета своїм вихлопом запалила соняшник, і він весь тут місяць горів. Я через місяць приїхав, він іще тлів.
Олександр не шкодує, каже, головне, що ворог був змушений відступити. З часом фермер повернувся, розпочав все з нуля.
Та труднощі були у всьому. Е, диспалива не купиш. З каністрами їздили по шістдесят літрів, заправлялися на заправках, вистроювали, вистаювали чергу, бо оптової продажі не було. Такий квест був, що сім'ян ніде немає, ну, завдяки друзям те й те дав, те й те дав, якби переодолжилися, ну і пішли, пішли якось так потихеньку. двадцять другий, двадцять третій рік ми працювали, ну, можна сказати, таки в ноль, а то і в мінус. Це тільки двадцять четвертий рік ми вийшли на плюс.
За три роки фермер привів до ладу господарство, засіяв поля, найняв робітників, налагодив роботу.
Вирощуємо якби соняшник, пшениця, кукурудза, картопля. Таке. Ще зараз просо будемо теж сіяти. Важко, але ж, але ж потихеньку працюємо.
Впоратися з аграрними питаннями самотужки сьогодні майже неможливо. Як вирішити ці проблеми сьогодення для фермера? Задачка не з простих.
От більше підтримки малих фермерських господарств, бо в нас як е, плюси і плюшки якби даються е, для всього сільського господарства, але їх використовують тільки в основному холдинги.
Сьогодні в Україні відзначають День фермера. Та для Олександра, як і для більшості аграріїв, це не свято, а черговий робочий день. Він у полі, на землі, яка не раз опинялася під ворожим чоботом, але не втратила здатності давати життя.
День фермера для тієї людини, яка працює кожен день без відпускних, без вихідного дня і, грубо говоря, круглосуточно, <laughs> для того, щоб е, якби чуть-чуть відпочити і кожен день працювати, то в більшості це день, просто день календаря.
Віталій Закревський, Олександр Банний спеціально для Ukrinform.